Фармадол таблетки від головного болю.
Брак уваги до верхнього одягу – одна з найпоширеніших модних помилок. І дарма, оскільки більшу частину року ми потребуємо стильного утеплення. Отож, просто зараз я вам розповім, які варіанти верхнього одягу будуть актуальні на цей сезон. Привіт, Таню!
Привіт!
Що б ти хотіла змінити? Розповідай.
Мій внутрішній стан, він яскраво виражається в моєму одязі, особливо верхньому. Зараз, коли така холодна погода, темна, відповідний настрій і відповідний одяг. Я звикла носити такий широкий одяг, зручний. Зазвичай це темні кольори, а мені б хотілося щось більш трендове, сучасне.
З верхнім одягом дійсно ми якось йому менше приділяємо уваги, все думаємо про те, що ми всередині одягаємо. Холодний сезон дійсно триває досить довго і часто ми зосереджуємося на якійсь одній куртці, а цього недостатньо. Танюш, отож ти сьогодні прийшла до нас в своєму повсякденному образі. Ти так ходиш приблизно щодня, вірно?
Так.
І як ти думаєш, скільки днів на рік ти приблизно ось так виглядаєш?
Мабуть, місяців 5 точно.
Отож, холодний період у нас триває майже півроку. І, відповідно, такий образ, як в тебе, це базовий такий лук. І я зараз покажу, як можна трохи інакше. Перший образ – це пальто. На демісезон це прекрасний варіант. Пропоную вам пальто прямого крою, довге, за коліно. І поєднання з худі і кросівками. Мені здається, тобі дуже комфортно.
Мені дуже зручно.
Звичайні джинси, худі світлих відтінків, звичайно, робить нас свіжішими, але поєднуємо з структурним пальто прямого крою. Це класика, стильно, розкішно, разом з тим і зручно. Це всі речі можуть бути дуже-дуже бюджетними. Справа тільки в поєднанні. Джинси пропоную спробувати вам прямого крою. Вони підійдуть для дівчат будь-якого віку. Прямий крій джинс, який є зараз мега актуальний. Ще я пропоную додати аксесуар. Це може бути ось така кепка. Піти в такому образі на прогулянку, можна на зустріч. Це комфортно, стильно і підійде дівчатам абсолютно різного віку.
Кажи, як тобі?
Дуже комфортно, і я вже хочу повторити це поєднання і вигуляти цей образ на прогулянці з чоловіком.
Отож, другий варіант у нас така повсякденна куртка.
Ну, мені значно легше, мені навіть плечі розправилися.
Вона така легесенька, стьогана. Обирайте такі куртки обов'язково, можливо, на розмір більше, але все для того, щоб ви знизу могли одягнути будь-який светр. Коли одяг на вас на розмір більший, ви виглядаєте ще більш стрункішою. Запам'ятайте цей секретик. Звичайно, ця куртка підійде для різних джинс, для штанів, для повсякденних ваших прогулянок, для якихось подорожей. Її можна покласти собі в сумку з собою, і вона зовсім не мнеться. Можна її одягнути під пальто як ще один шар для утеплення. Жінкам 45 років і більше варто увагу приділяти більш таким складним пастельним відтінкам, таким як ось цей колір винограду, я б сказала, такий червоний, блакитний колір, світло-сірий колір, білий. Це все буде вас дуже гарно освіжати. Таню, як ти думаєш, прижилася б така куртка в твоєму гардеробі?
Однозначно так. Фасон класний, зручний.
Як тобі колір?
Дуже красивий. Я ніколи раніше не звертала увагу на такі відтінки. Мені дуже подобається, і здається, що вона мені личить, і вона ніби трохи робить мене такою свіжішою.
Отож, наступний наш образ – це класичний тренч. Всі чули про поради стилістів, що тренч мусить бути у гардеробі кожної жінки. Перед вами саме така модель, трошечки змінена форма рукава. Він, як бачите, об'ємний. Можна знизу під тренч одягнути худі, светр, сукню. Дівчата з пишними формами. Якщо у вас є животик, носіть його ось так прямо. Для дівчат, кому хочеться підкреслити талію, раджу його зав'язати. Дивіться, важливий лайфхак – це зав'язуємо не посередині, а саме збоку. Зав'язуємо асиметрично. Тут роблю такий подвійний вузол, можна розпрямити його. Всі складочки можна туди так позаду. Я застилізувала тренч разом з такою яскравою хустинкою. Тут у нас зразу пішов французький оцей, знаєте, дух. Уявляємо собі багет, як Тетяна йде по Парижу. Наступне – це те, що в нас є така гарна довжина. Це робить образ більш стильним, елегантним.
Таня, кажи нам, які в тебе враження від цього образу?
Я скажу відверто, мені дуже незвично і навіть трішечки незручно. Мені здається, мабуть, через цю хустиночку, ніби це не мій одяг, от не знаю навіть куди руки, <laughs> куди. Але він дуже елегантний і романтичний. І такого образу в мене ще точно не було.
Мені здається, що якщо дійсно цей лайфхак з хустинкою вам не до вподоби, ви можете взяти цю ж хустинку і заправити собі його замість пояса сюди джинси. Теж буде цікаво, оригінально, не так як всіх. Отож, перед нами ще один варіант верхнього одягу, і це супертрендовий в нас бомбер. Спортивний елемент одягу. Він нас забирає мінус 10 років. Бомбер працює на різні типи фігур. Якщо у вас ширші стегна, то якраз таки ось цей об'єм, який робить бомбер, збалансує ваші стегна, і вони будуть візуально здаватись меншими. Його можна поєднувати не тільки з джинсами і штанами, а й спідницями в поєднанні з кросівками. Таню, як ти почуваєшся в цьому образі?
Клас, мені дуже подобається яскравий колір, він мені додає навіть настрою. А бомбер така крута штука, вона мені додає якоїсь легкості, я себе відчуваю таким от тінейджером. І хочеться рухатися, <laughs> ну дуже круто.
Ще й підкреслює колір очей. Отож, Таню, прийшов час обирати, який з чотирьох образів тобі сподобався найбільше?
Чесно, мені дуже складно обрати, бо всі образи, вони такі красиві, вони мені дуже сподобалися, і я в кожному відчувала себе от якось по-новому яскраво. От, наприклад, образ з тренчем і з хустинкою – це був для мене якийсь такий абсолютно новий, але я вже в нього закохалася, і я його точно візьму до уваги. Але якщо обирати з чотирьох, один, то все ж таки я оберу пальто з худі, бо він такий сучасний, молодіжний і в той же час зручний.
Один. Отож, не бійтесь експериментів, пробуйте нові поєднання, будьте сміливими і красивими.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.